Думаєш, навчання в університеті буде таким? Ні. Привіт! Мене звати Захар, і я студент факультету ІФСК СумДУ. І моє навчання не схоже на 20 квадратиків у Google Meet. Ми навчаємося тут, тут і тут, на 5 спеціальностях і 6 освітніх програмах бакалаврату. Моя журналістика, тому йдемо на телестудію. Тут зростають акули пера. Ми вчимося писати новини, читати новини, знімати новини, а ще записувати, монтувати, правильно виговорювати слова і рекламувати, рекламувати і рекламувати. Усе для того, аби у майбутньому стати журналістами, рекламістами, піарниками, SMM-менеджерами, прес-секретарями, редакторами і для того, щоб керувати людською свідомістю. Для цього у нас є телестудія, радіостудія, кросмедійні лабораторії, комп'ютерні класи і скоро буде цілий навчальний прес-центр. Показати зараз покажу.
Що вивчають філологи? Привіт! Мене звати Ліза, я перекладач. Перекладачка, перекладакиня, байдуже. Ми вивчаємо англійську мову, німецьку мову, латину, історію германських мов, інноваційні підходи до лінгвістики та лексикографії, усний та письмовий переклад. Тобто стаємо справжніми мовознавцями. Усе для того, аби професійно займатися перекладом, редагуванням та копірайтингом. Хоча дипломований філолог може бути СММником, контент-менеджером або навчати мови інших.
Ні, навчати будемо ми. Я Аня, майбутня вчителька англійської та німецької мов і літератур. Моя спеціальність – середня освіта. Тут ми вивчаємо дві іноземні мови – англійську та німецьку, знання яких будемо передавати молодим поколінням. Доволі відповідальна місія, чи не так? Щоб стати найсучаснішими педагогами, ми вивчаємо теорію та методику викладання, лінгвістику та психологію з найдосвідченішими викладачами. Наприклад, з американським професором із Нью-Джерсі. До речі, знання іноземних мов відкриють для тебе цілий світ. Це світ академмобільності. Тож ти зможеш не тільки навчатися, а й подорожувати. Bon voyage!
А я Кирило, і я соцпрацівник. Думаєш, я буду загрібати листя в твоєму дворі? Хоч би не так, бо спеціальність соціальна робота – це насамперед про зміни в суспільстві. Ми створюємо такі умови, щоб кожна людина, сім'я чи громада мала змогу поліпшити власне життя і максимально реалізувати свій потенціал. В Україні понад 60 тисяч громадських організацій, що займаються наданням соціальних послуг. Також діють різні центри та відділи. І ми потрібні їм усім.
І ми теж. Мене звати Марія, і я майбутній психолог. Ми вивчаємо соціальну, вікову, загальну та етнопсихологію, ще психодіагностику, психологію впливу та психологію лідерства.
Тобто всі грані цієї чудової та цікавої науки. Майже половину навчального процесу ми приділяємо практиці, зокрема як співробітники університетської психологічної служби. Людина з дипломом психолога – це не та пані, яку ти боявся у школі, це тренер-консультант, профайлер чи менеджер з персоналу. Тому, якщо тебе обтяжують сумні думки з приводу майбутнього життя і навчання, заходь до нас, ми допоможемо.
Так, бо ми не тільки навчаємося. Студенти ІФСК – це і культура, спорт, наука і навіть трішки робота. Студенти називають ІФСК найкращим факультетом галактики. Сумніваєшся? Подивись знову.